Братва, всім привіт, це вже сьома частина щоденника перекупа на моєму каналі. Всім хочу подякувати за вашу підтримку, за введення промокодів, коменти, лайки і за те, що ви переходите на мій Twitch. Всім приємного перегляду.
Все, спасибо, да.
Дякую. Так, хлопці, взяли сумочку кольорову за двісті, за чотириста п'ятдесят буквально за годинки дві чи три вона продалася. За шорти питаю, катани є торг?
Ну, за п'ятсот віддам.
чотириста п'ятдесят буде, забираю вже з клік.
Та ні, я їх там ніде ніде не куплю чотириста п'ятдесят, бо катани закрили доступ.
А, ну став п'ятсот, я заберу.
Мгм, давай щось поміняю.
Так, хлопці, хочу вам нагадати за свій Twitch. Переходіть туди, стрімим кожен день з десятої по дванадцяту, дві годинки. Чилим, віддихаємо, спілкуємося. Зафоловтесь, за фолоу розіграю п'ятдесят ка і унікальні тачечки, там шмоточки купуємо тільки на стрімах. От взяли вчора ось такого двісті п'ятого за чотири сімсот п'ятдесят у підписника. Продаємо за шість сто. Я думаю, непогана покупка. Так що всіх чекаю на своєму твічі. Тут купляю шорти катану за п'ятсот, договорився з типом. Сказав, що закриті шмотки вже у катан. Не знаю, наскільки це правда, але взяв за п'ятсот, поставив за сімсот, дві людини вже зберегли. Думаю, в мінус точно не піду. Так, гайси, тут Кен з Фоми попросив допомогти йому продати лабубу. Цей аксесуар на спинку. Зараз ціни на нього максимально дивні. Одні продають за п'ять лямів, другі біля казіка не хочуть його брати навіть за сімсот ка. Того не знаю, знайшов покупця за один і один чи за один і два, не пам'ятаю, зараз ви побачите. Ось, о, тут о, братік Кентік, Кентіку кидай. Ось у нього, бач, на сп-, на спині.
Кому? Кому? Покажите I D.
А что, вы четвертый турпик продаете?
Що, що, що продаємо?
Турпик четвертый на четвертом.
Ні-ні-ні, лабубу.
И что почем?
Почем жига?
один і два.
А что, есть еще одна?
Нема.
Спасибо.
Так почем?
Так, тут тіпочок казав, що дуже довгий час не грає, а як грає, то тільки заходив казік і лудить. Того забираємо у нього ізики сімсот і шорти катани разом за сімсот ка. Я думаю, ціна взагалі бомба. Забрали і виставили. Теж дві людини сохранили шорти катани і одна людина сохранила ізики. Так, тут перекуп з авторинка мені написав, що забере беху за два і п'ять. Я думаю, не буду з ним стояти, своїх п'ятсот ка я з нею прикурю. А далі собі хай стоїть з нею, хоч продає місяць, два за три і п'ять, щоб свій лям прикурити. Я свій п'ятсот ка прикурив, машини я не люблю, я більше по одягу, то просто віддав, навіть не думав.
Алло, алло, да, здорово.
О, алло, привіт.
Здорово.
Е, дивися, маю, вон тільки що позичив лям дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири і кину тобі тачку якусь в обмін, в мене там якась гетажна, бо не маю. Все, що маю, як то кажуть.
Але ти перекуп старий, да?
Да, да.
То мені вона вийде два і шість, да?
Ну, получается, да.
Ну дивись, каже, як є, я зароблю лям, і ти заробиш лям десь.
Ну, я то, що я кажу, як, як то кажуть, як є.
Я просто стояти з ним не хочу, бо я не по машинах, поняв, я по шмотках.
Да, да.
Я тоді забираю, їдем до...
Та я собі поїздити на до... Я сьогодні он теж таку саму джішку, он, бачиш, на третьому стейджі викупив, що сьогодні всі бехи зливають.
Такс, бумс, за два і п'ять бешка пішла. п'ятсот ка з неї прикурюємо легонько. Гарно дякую.
Подякував, подякував.
Так, гарного продажу.
Навзаєм.
Алло, да, слухаю.
Алло, здорово.
Здорово.
Э, ты там штаны Nike продаешь.
Так.
Скажи, пожалуйста, торг якийсь є нормальний?
п'ятдесят ка.
п'ятдесят к. Добре, скинь, пожалуйста, я сейчас куплю.
Да-да, міняю. Так, штани Nike ми купляли дуже давно, брали з госу, тепер їх продали, просто записую чотириста п'ятдесят тисяч як заробіток і все. Салам.
Да.
Дзвоню за футболку Нісайт.
Ну, ну. Как купить?
Торг є?
Да е.
За скільки готовий віддати?
А сколько она там стоит?
дев'ятсот п'ятдесят.
Ну, за восемьсот пятьдесят.
сімсот п'ятдесят буде, я клікну вже з маркета.
Сейчас, секунду, подожди. Еще раз скажи.
Кажу, сімсот п'ятдесят буде, я клікаю вже з маркета, забираю.
Я могу семьсот девяносто поставить, там комиссия будет, заберешь.
Давай сімсот шістдесят, там комісія сім тисяч буде.
семьсот шестьдесят. Ну, давай.
Давай. Так, футболочка Нісайт за такі бабки, я думаю, це доволі нормально. Хто знає, до речі, напишіть, чи Нісайда сім'я пропала, чи як, чому її одяг виріс майже в три рази. Я не знаю, буквально за два тижні. Взяв за сімсот, два ляма ринок у неї, за два виставив, там поторгуюсь, продам, думаю.
Ну що ж, друзі, на цій прекрасній ноті на футболиці не сайт я б хотів вам сказати велике дякую за перегляд цього відео, за ваші лайки, підписки. Дякую велике, що в мене є, що ви мене підтримуєте. Не забувайте за мій промокодик Twitch. Всіх очікую на своїх стрімах. Всім дякую, зустрінемося вже у восьмій частині.